Я йду крізь роки, крізь холодні хати і порожні комори, крізь голоси дітей, які більше не кличуть маму. Хто ти, що стоїш на моєму шляху? Я не знаю твоїх ран, але в очах бачу. Ти теж із болю.
Я з іншого часу, з площі, де в мороз люди стояли за свободу, де горіли шини, але серця палали сильніше, де ми піднімалися, навіть коли падали наші побратими. А ти пахнеш голодом і тишею смерті.
Так, мій час забрав мільйони. Села вимирали, мов свічки, які гасили одну за одною. Ми не мали зброї, лише молитву і шматок надії, який забрали разом із хлібом. Ми не могли боротися.
А ми боролися голими руками, піснею, словом, вірою, що гідність сильніше, ніж страх. Нас теж хотіли зламати, але ми стояли до останнього подиху.
То скажи мені, ми не даремно? Наше мовчання, наші могили без хрестів, наш холод і темрява. Чи стали вони зерном, яке проросло у вашій свободі?
Так, ти наш корінь, ваш біль навчив нас цінувати життя, ваші недожиті весни робити свій вибір. І коли над нами майорів прапор, ми знали, що стоїмо і за вас також, що більше ніколи і ніхто не зміг забрати наш хліб, нашу мову, нашу волю.
Я бачу в тобі силу, якої нам бракувало.
Та все ж у нас спільний ворог, який приходить із темряви, жадаючи зламати українське серце.
І він приходить досі у наші землі, у наші домівки, у наші дні. Але ми вже інші. Ми нащадки тих, хто вижив у голоді, тих, хто загинув на Майдані, і тих, хто тримає небо на сході.
Тоді нехай цей вогник буде за мільйони, які не дочекались світла.
А цей за всіх, хто віддав життя за свободу. Разом вони світитимуть яскравіше, бо наша пам'ять – це наш щит, а наша свобода – це наш шлях.
Ми різні епохи.
Але одна Україна.
І поки
ми пам'ятаємо, нас не перемогти!